Розберемо техніку ще однієї крутецької варіації присідань в сумо зі зміщенням центру тяжіння, зі зміщенням навантаження, кута навантаження, з грифом. Беремо гриф, розкриваємо ніжки в сумо. Стопи в нас розкриті, коліна будуть йти по направленню за стопами, так, щоб ми не чіплялися грифом за коліна. Наша з вами задача – відкрутити таз назад, зажати живіт, зажати всі м'язи всередині, максимально опустити плечі, зробити коліна м'якими. І таким чином з максимально прямим тулубом робимо не нахил вперед, а робимо з вами рух такий. Садимо таз в підлогу. І звідси за потилицею ми ніби тягнемо себе назад. Пам'ятаєте, таз не вкручуємо, сідниці не прожимаємо, коліна не вирівнюємо. Стали вже в таку смішну каракатицю. І поїхали вниз і наверх штовхнулись. Вниз вдих і наверх видих.